Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Вчинок Максимки». Жив собі хлопчик Максим, який любив їсти солодощі. Якось він вирішив піти до парку і відвідати своє улюблене місце біля струмочка. Максим взяв із собою багато цукерок у кольорових обгортках, шоколадки, сік у пакетах і пішов знайомим маршрутом. Прийшовши до струмочка, хлопчик почав їсти цукерки, шоколадки, пити сік, а обгортки кидати у струмок. Вони пливли, як кораблики, а Максим спостерігав і радів цій забаві. Аж раптом до хлопчика підпливла рибка. «Добрий день!» – привітався Максим, а рибка відповіла сердито. «Для когось він не дуже добрий, бо ти, Максиме, накидав обгорток із цукерок у струмок, у якому мій дім і плаває багато малюків моїх, а через твої папірці вони не можуть вільно пересуватися. Деякі мої малята ковтнули ці папірці, думаючи, що це щось смачне, і загинули». Хлопчик злякався, що завдав такої шкоди природі. Він біг уздовж струмка і визбирував усе сміття, яке порозкидав, і навіть позбирав гілочки й листочки. Коли Максим прибрав сміття, до нього почали підпливати рибки. Усі хором дякували йому за чистоту і затишний чистий струмочок, у якому їм приємно жити. Після цього хлопчик пішов додому. Відтоді він завжди прибирав за собою сміття. Діти, а ви прибираєте сміття після свого відпочинку з дорослими? А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!